Доброго дня, шановні друзі. З невеличким запізненням, але ми з вами розпочинаємо відеотрансляцію фінального матчу Кубка Вінницької... Ой, що ж це я сьогодні так помиляюсь? Волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Ну, можна вважати, я думаю, що це буде і Кубок Вінницької області. Це кубок. Є ще суперкубок, матчі якого ви тут по, десь там по сусідству подивитесь на нашому каналі. А це кубок. Я не хочу сказати, що це другорядний турнір, а він, ну, другий за рейтингом. Апріорі він був задуманий як кубок для команд, які посіли п'яті-восьме місця в чемпіонаті волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Торічній володар Кубка Вінницька обласна С Д Ш С Л С М, на жаль, або на радість, вони в ці, ці хвилини грають, представляють Вінниччину у другій лізі національної першості. Звичайно, там є пріоритет. Ну, а сьогодні без них е, у чотири команди. Команди Вінницький фаховий коледж НУХТ. Вони зараз на майданчику у такій блакитній формі. Команда Іллінці в зеленій формі. Команда, команди Бершадь і команда Томашпіль зіграли два півфінали з Кубка волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Ну, а зараз фінальний матч Кубка, і мені пощастило, що я потрапив на цей фінал. На жаль, не на, не на його початок, але давайте так будемо казати, що маємо те, що маємо. Отже, дивіться, в зеленій формі це Іллінці. Ось вони, Іллінці. В, в блакитній формі це команда Вінницького фахового коледжу НУХТ. Можна сказати, що це третя команда в системі М Х П. І ось ви сьогодні бачили зараз Вадим Гончарук. До речі, граючий тренер команди. Ось вам така новина. Вадим Гончарук уже хлопець, якому двадцять два роки, ще нема двадцять три. Він уже граючий тренер цієї команди. А на подачі хто? Микита Кукуруза.
Блокують удар е, Степ, Степовика. Я забув ім'я цього хлопця відомий Степовик. А, до речі, зверніть увагу, десятий номер, пасуючий, це, ну, якщо не помиляюсь, е, прізвище точно знаю, Севолдаєв, а Валерій, напевно, да. Ну, такий відома людина в волейболі, до речі. Ось він повертається в Іллінці, минулому році ми його не бачили в складі цієї команди. Ось так. Ось так. Номер сьомий Іван Бондар. Бон, Бондар. Відомий підприємець, волейболіст хороший, хорошого уровня. Сьомий номер Вілінця. Ось він зараз на прийомі. Севолдає пасує, Бондар забиває. Ні, не забиває, піднімає. Хлопці піднімають. Степовик забиває. Є заміна в Іллінці. Я зараз побачив Володимира Щербу, ну, скажімо так, президента цього клубу. Він каже, ну я, моє завдання організувати команду, а там є тренер, який, який, так би мовити, керує діями команди. Ось закінчилась перша партія двадцять п'ять десять, двадцять п'ять тринадцять на користь команди е, НУХТ.